Екстрений випуск. Percivald святкує три роки. Головна подія дня. Мяу! Дорогі мої глядачі, котики, кошечки та їхні віддані раби. Це Percivald, ваш улюблений ведучий. І сьогодні у нас не просто випуск, а справжнє свято. Адже саме третього липня мені, неперевершеному Percivald, виповнилося цілих три роки. Це вже три роки бездоганної служби в П С Н, три роки сну, три роки полювання на шнурочки та, звісно, три роки невтомного контролю за людською поведінкою. На честь цієї знаменитої події очікуйте сюрпризи та святкові сюжети. Кулінарні новини, святковий банкет і загадкові свічки. Ням-ням-ням. Мої двоногі піддані на честь мого дня народження влаштували справжній банкет. На столі були виявлені нові види людської їжі, що виглядали підозріло, але пахли дуже привабливо. Особливу увагу привернув дивний торт з маленькими вогниками, так званими свічками. Моє розслідування показало, що це не тільки джерело світла, а й об'єкт для неперевершених дихальних вправ моїх людей. Я, звісно, надав допомогу дегустації, перевіряючи кожну крихту на відповідність моїм високим стандартам якості. Культурна подія, розпакування подарунків, епопея з обгортковим папером. Хрум-хрум-хрум. У рубриці «Культурне життя Percivald» репортаж центру подій. Після урочистостей розпочалася найцікавіша частина розпакування подарунків. Це була справжня епопея з шурхотінням горткового паперу, який, на моє переконання, є окремим видом мистецтва. Я, як головний експерт з паперу, активно брав участь, допомагаючи людям рвати, шурхотіти та вивчати текстуру. Деякі подарунки навіть можна було спробувати на зуб, особливо стрічки. Це був справжній перформанс. Погода від Percivald. Прогноз погоди на вечірній котосон. І традиційний прогноз погоди від вашого Percivald. З огляду на інтенсивне святкування та велику кількість подарункових випробувань, на вечір прогнозується значне зниження активності. Очікується тривалий глибокий котосон, можливо, на будь-якій зручній поверхні, від дивана до голови улюбленої людини. Температура тіла ідеальна для максимального відпочинку, а мрії обіцяють бути смачними. Рекомендую всім підготувати затишні місця для сну. Головна новина. Три роки щастя. Подяка моїм глядачам. Мрррр. І наостанок найголовніша новина. За ці три роки, що мені сьогодні виповнилось, я зрозумів одне. Мої глядачі найкращі. Дякую вам за те, що дивитесь П С Н, за ваші погляди, за ваші поглажування, навіть якщо вони через екран. І за те, що ви терпите мої нічні забіги. Ви – моя головна аудиторія, і я обіцяю, що наступні роки будуть ще цікавішими, ще пухнастішими та сповненими сенсаційних новин. Залишайтеся зі мною, ваш Percivald.